Доброго ранку, дітки! Сьогодні наша країна відзначає День єднання. Це свято означає об'єднання нашого народу. Любов до України об'єднує нас всіх. Яка б не була загроза, ми повинні бути єдині. Зараз наша країна переживає не дуже приємні часи. Люди засмучені, налякані. Це погані або негативні емоції. Але існують і добрі, позитивні емоції. Послухайте, будь ласка, вірш. Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання. Це емоції, мій друже, і вони важливі дуже, як корисні, позитивні. Сміх і радість, спокій теж, злість і смуток негативні. За емоціями стеж, швидко негативний настрій зіпсує здоров'я. Знай, не сумуй, жартуй, сміхайся, завжди добрий настрій май. А зараз давайте розглянемо ці емоції. До нас сьогодні приєднався Афлатунчик. Він теж хоче побачити, які бувають емоції, і ми йому сьогодні розкажемо. Перша емоція, яку ми бачимо, як вона називається? Правильно, дітки, це радість. Радість – це позитивна емоція. Ми відчуваємо радість, коли відбувається щось добре. Наступна емоція. Так, це смуток. Ця емоція негативна. Це відчуття з'являється тоді, коли ми думаємо про щось сумне. Наступна емоція. Так, сором. Це неприємне відчуття, яке виникає тоді, коли ми щось накоїли і жалкуємо про це. Наступна емоція, правильно, страх. Ця емоція, яку люди відчувають, коли їм щось погрожує. Наступна емоція – злість. Це погана, негативна емоція, яка може доставити вам неприємності та іншим людям. Людина, коли буває дуже злою, їй важко знаходити друзів.
Наступна емоція. Так, це захоплення. Це позитивна емоція. Вона з'являється, коли ми щось зустрічаємо приємне або незвичайне. Наступна емоція – образа. Люди відчувають образу тоді, коли їм здається чийсь вчинок несправедливим. І остання емоція – здивування. Це емоція позитивна, яка виникає при неочікуваних ситуаціях. А зараз пропоную вам показати емоцію, яка зображена на малюнку. Покажіть, як насупилась дощова хмарка. Молодці! Як злякались діти, які заблукали у лісі. Як розізлились хлопці. Добре. А зараз посміхніться, як сонечко. Молодці! Наступна гра, яка називається «Закінчи речення». Свій день народження хлопчик відчуває радість. Розбивши вазу, хлопчику стало так соромно. В Олі забрали іграшку, вона засмутилась. Дівчата не взяли мене в гру, я дуже сильно образилась. Отримавши подарунок, я відчула так, захоплення. Хлопчик сильно розізлився. Злякавшись собаки, дівчинка відчула страх. Так, дітки. Добре, зараз пропоную вам трошки відпочити гімнастикою для очей. Перша вправа. Очі рухаються вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Наступна вправа. Очі рухаються вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. А зараз покліпали очами. Добре, відпочили? Пропоную вам послухати казку, яка називається «Місто почуттів».
Давним-давно в далекому місті в різнокольорових будиночках жили люди. В блакитному будиночку жив пан Страх. В червоному будиночку жила пані Смуток. В жовтому будиночку жив пан Щастя. В зеленому будиночку жила пані Спроба. Пан Страх завжди знаходився у своєму синьому будиночку. Йому не хотілося виходити і дивитися на гарні квіти і дерева. Він завжди думав, що якщо він вийде з дому, то на нього може впасти дерево, або квіти можуть посміятися з нього. Пані Смуток жила в червоному будиночку, постійно плакала. Вона часто гуляла навколо свого будиночка, але не відходила далеко, бо кожного разу, навіть наступивши на травку, їй ставало сумно, що вона прим'яла її. Щоразу після прогулянки навколо дому вона поверталася і плакала. У жовтому будиночку жив пан Щастя. Він завжди посміхався і жартував. Він був такий щасливий, що ніколи не звертав уваги на інших. Йому подобалось лише сміятись і посміхатися весь день. Він вважав своє життя щасливим, і йому ніхто не був потрібен, щоб разом проводити час. В останньому будиночку жила малятка Спроба. Вона була новачком в цьому місті. Через кілька днів після того, як Спроба влаштувалась в новому будиночку, вона почала замислюватись. Напевно, мені варто піти познайомитись з сусідами. Може, влаштувати вечірку і запросити їх усіх. Спроба не знала, скільки в неї сусідів, тому вирішила зробити 15 запрошень. Вона вийшла у двір і зустріла помаранчеву пташку Ріко з довгими крильцями і приємним голоском. Пташка Ріка розповіла їй, де знайти сусідів. Спроба продовжила свій шлях і запросила своїх сусідів, про яких їй розповіла пташка.
У призначений день, у суботу, Спроба приготувала смачну випічку, желе з різними смаками, свіжі фруктові соки і прикрасила будинок яскравими повітряними кульками. Гості насолоджувались частуванням і товариством один одного. Смачно пообідавши, вони всі почали розповідати про себе. Пташка Ріка розповіла про свою сім'ю. Комахи розповідали Спробі, чим вони займаються протягом дня. Коли прийшла черга пана Страха, він сказав: «Дорога Спроба, зазвичай я не виходжу з дому, бо боюся, що зі мною нічого не сталося. Але сьогодні прийшов, бо дуже хотів познайомитись з тобою». Спроба дуже здивувалась, однак подякувала пану Страху за те, що він прийшов, і стала слухати далі. Пані Смуток, в свою чергу, заявила: «Спроба, я хочу подякувати тобі за запрошення. Я зазвичай гуляю лише навколо свого будинку, і мені так сумно ступати на траву, а потім прощатися з моїми друзями, квіточками і деревами, що я плачу потім цілий день. Спочатку я не хотіла йти, але мені стало так цікаво познайомитись з тобою, що я вирішила піти». Спроба дуже здивувалася, що сусіди жили так відособлено один від одного. Пан Щастя сказав: «Дорога Спроба, спочатку я подумав, навіщо мені приходити на цю зустріч? Я і так щасливий. Але, як і попереднім гостям, мені стало цікаво познайомитись з тобою, і я вирішив прийти». Коли всі висловились, Спроба вирішила розповісти про себе. Як ви вже всі знаєте, я новенька у містечку. Раніше я жила у іншому місті, а потім отримала запрошення попрацювати в тутешньому магазині. Я була така щаслива, що відчувала себе як пан Щастя. Думала, що мені ніхто не потрібен, так як все для щастя в мене було. Люди приходили вітати мене, але мені було все одно. Пан Щастя з подивом подивився на Спробу. Невже когось може бути такі почуття, як і в нього? Спроба продовжила. Але коли я зрозуміла, що мені потрібно їхати в інше місто, я відчула себе як пан Страх. Я не хотіла переїжджати. Я зазвичай Довго думала про це, але бабуся мені розповіла, що я зустріну багато нових друзів, і я вирішила зібрати свої речі і приїхати сюди. Пан Страх також здивувався, що не тільки він відчував подібні почуття. І нарешті Спроба сказала: коли я приїхала в ваше місто, я нікого не знала, і мені було трохи сумно. Я весь вечір проплакала, як пані Смуток, але потім я згадала, що мені говорила бабуся, і я вирішила запросити всіх вас. Пані Смуток з подивом слухала Спробу, розуміючи, що не одна вона така сумує і плаче. Спроба звернулася до друзів. Всі почуття, які ви відчуваєте, природні, і вам не варто сидіти вдома тільки тому, що ви так себе почуваєте. Можна збиратися разом і ділитися своїми хвилюваннями. Коли вам сумно чи ви чогось боїтесь, говоріть зі мною, іншими сусідами або друзями, і вам одразу стане спокійніше, як зараз. Після нашої зустрічі я більше не буду сумувати, адже тепер у мене є ви. Коли Спроба лягала спати, вона була дуже щаслива, бо день пройшов чудово, і тепер у неї стільки спільних нових друзів, друзів зі схожими почуттями, з якими вона тепер може ділитися своїми хвилюваннями. Дітки, вам сподобалась казка? А про що ця казка? Так, про почуття, про емоції. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Відгадай емоцію». Яка емоція у хлопчика? Так, радість. Яка емоція у цього хлопця? Так, смуток. Цей хлопець злий, злість. У дівчинки страх. А цієї дівчинки що вона відчула? Захоплення.
У цього хлопця здивування. Молодці, дітки, ви добре впорались з цим завданням. Афлатунчику дуже сподобалось наше заняття і всі наші цікаві історії про емоції. Він обов'язково розкаже своїм друзям теж про емоції, які відчувають люди. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!